Задача двадцять три. Під час розкладу двох цілих чотирнадцяти сотих грамів гідроксиду трьохвалентного металу утворилось одна ціла шість десятих грамів його оксиду. Який це метал? Визначити метал в такій умові задачі можна лише за його відносною атомною масою, за періодичною системою. Складаємо коротку умову відповідно. У нас два числових значення під час розкладу гідроксиду трьохвалентного металу. Маса гідроксиду. Я метал умовно позначкою ем е запишу. І якщо у нас гідроксид трьохвалентного металу, то ми маємо метал О H тричі дорівнює дві цілих чотирнадцять сотих грамів. Утворився його оксид. Маса оксиду трьохвалентного металу метал два О три дорівнює одна ціла шість десятих грамів. Який це метал? Визначати ми будемо відносну атомну масу цього металу, а далі за періодичною системою знайдемо елемент, який буде мати визначену нами відносну атомну масу. Складаємо рівняння реакції. Гідроксид, метал О H тричі. Реакція розкладу. Утворюється метал два О три і плюс утвориться вода. Металу в правій частині рівняння два атоми, в лівій один. Коефіцієнт два. Таким чином гідрогену у нас виходить шість атомів і має бути після рівняння шість. Я підкреслюю однією лінією ті речовини, що у нас є в умові задачі. І над формулами цих речовин підписую маси, що є в умові задачі. Гідроксиду дві цілих чотирнадцять сотих грамів і оксиду одна ціла шість десятих грамів. Під формулами цих речовин я підпишу кількість речовини відповідно цього рівняння реакції. Гідроксиду у нас два моль, оксиду один моль. Тепер нам необхідно для того, щоб скласти пропорцію, зробити таким чином, щоб над рівнянням і під рівнянням були однакові одиниці вимірювання. Якщо у нас над рівнянням маса, то під рівнянням я також буду розраховувати масу за формулою кількість речовини помножене на молярну масу. Маса дорівнює кількість речовини, це коефіцієнт два моль, помножене. Речовина складна.
Молярну масу цієї речовини ми мали б скласти атомні маси всіх елементів, таким чином визначити її. Але у нас немає відносної атомної маси елемента, зашифрованого в задачі, тому я позначу її поки що іксом. Плюс атомна маса оксигену шістнадцять, і у нас їх три атоми, плюс гідроген, атомна маса за періодичною системою один і помножене на три. Якщо розрахувати, то у нас виходить два ікс плюс сто два грами. Далі. Маса оксиду одна ціла шість десятих грамів. Під формулу я також розраховую масу. Кількість речовини помножене на молярну масу. Кількість речовини у нас один моль помножене на молярна маса, оскільки у нас метал той самий, його атомна маса дорівнює іксу, і у нас їх два. Оксиген, атомна маса шістнадцять за періодичною системою помножене на три. Якщо розрахувати, то це буде два ікс плюс сорок вісім грам. Далі. Якщо я за цими даними складу пропорцію, у мене вийде, що дві цілих чотирнадцять сотих так відноситься до два ікс плюс сто два, як одна ціла шість десятих відноситься до два ікс плюс сорок вісім. Якщо ви розрахуєте це рівняння, то у вас х буде дорівнювати п'ятдесят шість. Іксом ми позначали атомну масу елемента. Атомна маса металу дорівнює п'ятдесят шість. І цей елемент, якщо взяти періодичну систему і знайти атомна маса феруму п'ятдесят шість. Ферум. Відповідь у задачі. Метал ферум.